Всіх вітаю! Сьогодні у нас практичне заняття із Юлею, яка має водійське посвідчення вже 13 років.
Але за 13 років я майже не водила і не сиділа за кермом. Тому я прийшла в Антарес, щоб поновити свої знання.
Отже, зараз ми будемо згадувати з Юлею, що вона може.
Да, поїхали.
Їдьмо. Отже, сідаємо в авто. Перше, що водій має зробити в авто, це прибрати зайві предмети, можливо, зняти окуляри, щоб роздивитися, що тут до чого. Але якщо виходити з точки зору безпеки, це перше, що водій має перевірити, це гальмо стоянки, стоянкове гальмо, воно обов'язково має бути активоване. Як його перевіряти? Є два варіанти стоянкового гальма. Це отаким от важелем. В більш сучасних авто це така кнопочка, там електроручник, так би мовити. Отже, зараз ми будемо перевіряти, Юля вже буде своїми руками робити якісь дії. Юля, хватаємося за рычажок, обережно, обережно.
Може, я не буду? Обережно.
Натискаємо на кнопочку і трошечки, тише, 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 спокійно натискаємо. І трошечки якби смикаємо до себе. І кнопочка провалилась, так? І з натиснутою кнопочкою опускаємо. Все, відпускаємо. Оце ми зняли з, так би мовити, з стоянкового гальма, але ще раз повторююсь, автомобіль, коли він стоїть, він має бути на стоянковому гальмі. Як ми його будемо активовувати? Без кнопочки, без кнопочки. Рахуємо 3-4 щелчка, так би мовити. Тише. Обов'язково не смикаємо, не впираємося ногами, не тягнемо. Так би мовити, здоровий, справний ручник має бути на 3-4 щелчка. Є, закрили цю тему. Отже, виходячи з того, що ми зараз в умовній безпеці, ми можемо виконувати якісь інші дії. Наступне, що ми будемо виконувати, це знайомитися з елементами керування. І ці елементи ми поділимо на два, скажімо так, ну, на пріоритети. Перше, це педалі і важелі, які саме через які ми і керуємо цим авто. Отже, педалі. Рахуємо зліва направо. Перша педаль, яка максимально ліворуч, це педаль зчеплення. Так як ми на стоянковому гальмі, то ми можемо натискати будь-яку педаль сміливо. Отже, Юля зараз намагається, піднявши ліву ногу над педаллю, туди в упор максимально її натиснути. Сміливіше, чик, отлично, відпускаємо. І ще раз. Не боїмося. І ще раз відпускаємо і натискаємо. Все, хай нога відпочиває. Так.
Я нічого не помню.
І ділимо педалі за ногами. Отже, ліва нога натискає тільки на педаль зчеплення. Тільки. Коли вона нам, так би мовити, не потрібна, ми цю ліву ногу ще трошки вище. Отак, спеціальний майданчик. Якщо ви помітили, то у пасажирів цього майданчика нема. Він спеціально розташований біля цієї педалі, щоб Юля максимально швидко могла натиснути, а це І є умовою максимально швидко натискати на щеплення. Отже, про ліву ногу все відклали. Далі у нас права нога, яка керує двома педалями. Це педаль гальма, вона по центру. Тише, спокійно.
Я нічого не натискаю.
Так.
Я боюсь.
І педаль акселератора, в простонароді педаль газу. Одна нога, і тут виникає якби питання логічне, а як же одна нога і керує двома педалями? Справа в тому, що ці дві педалі вводять в дію два, скажімо так, механізми, які один одному протилежні. Отже, гальмо – це ми зупиняємося, педаль акселератора або газа – це ми їдемо. Відповідно, вони одночасно, не потрібно нам їх натискати. Отже, наша нога, або тіше, спокійно, ліва нога нічого не робить. До речі, <laughs> в автомобілі дуже важливо робити все так, як треба. <clears throat> Зараз послідовно.
Послідовно.
Зараз будемо виконувати один момент, який хотів би наголосити по положенню ног. Якщо ми хочемо максимально контролювати натиски, саме натиски на ці педалі, то права нога, ми прямо стремімося до того, щоб права нога у нас завжди була на п'ятці. Тобто вона на полу на п'ятці і натискає вона на педаль, наприклад, гальма. Трошки підворачуємо, як косолапім ногу трошки. На гальма. О, тіш, да, спокійно. І не протискаючи ногу туди, а просто їдемо якби по педалі, натискаємо сміливіше. Ще, ще, ще. Ми маємо знати всю амплітуду натискання педалі.
Угу. Це максимум.
Так, назад. Ще раз пробуємо. Намагаємося, щоб п'ятка була на місці.
Ну.
Так, ще, да, так, так. Спочатку всім складно. Це як плавати. Одразу трошки захлібнешся, а потім.
<laughs> Тут краще не захлябуватися.
Так. Все. Отже, зараз відпустили педальку, залишили ногу на п'ятці і переводимо, як вієрочок, обережно. Ця педаль газа, вона має зворотню дію. Юля тримає ногу дуже правильно. Переводимо носочок, не п'яточку, не повну ногу на педаль акселератора. І сміливо, і так як двигун у нас не працює, ми натискаємо, щоб зрозуміти знову ж таки повну амплітуду натискання, не рухаючи п'яткою. Тобто у нас нога їздить по педалі. Понатискала.
Угу.
Добре, все, обираємо ногу.
Угу.
Наступним важливим елементом керування є рычаг, важіль перемикання передач. Але ми зараз трошки поговоримо про налаштування сидіння, бо саме за положеннями ног на педалях регулюється сидіння водія. Отже, дуже важливим елементом в управлінні автомобілем з механічною коробкою передач є саме щеплення. Отож, налаштування сидіння цього відстані від педалі до самого сидіння ми будемо виміряти лівою ногою Юлі. Отже, Юля лівою ногою витискає повністю щеплення в пол, як то кажуть. Сміливіше, так. І в такому положенні у Юлі має бути трохи нога під кутом. Кажуть, що має бути 120 градусів, але ми не будемо міряти. Ми довіримося відчуттям Юлі. Тепер трошки відпускаємо. Треба самой всістися так, щоб наша п'ята точка максимально упиралася в цей кут, де сидіння і спинка зустрічаються. Так, от чому це має бути так? Тому що Юлі має бути комфортно, коли вона максимально тисне щеплення в підлогу. З приводу натискання, права нога і ліва, вони діють трошки по-різному. Отже, правою, якщо Юля пам'ятає, вона діє з п'яточки, працює носком, то ліва навпаки, вона має зараз піднятись отлично, хорошо. Тепер якби, ні, напрягаємо ногу ліву.
Напрягаю.
От оцей сустав, галіностоп, гомілкостоп, не має працювати. Він має бути від коліна і до пальців як одне ціле.
Yes.
І пальцями тиснемо максимально в підлогу. Чик! Відпускаємо. І тепер максимально швидко, Юля, ще раз. Бум! О, огонь! А відпускаємо вже плавно. Тому що це буде впливати на, скажімо так, плавність нашого ходу. Ще раз натискаємо для практики. Трошечки я би піддвинув вперед. Отже, стопе, стоп. Беремося лівою рукою за кермо. Правою рукою шукаємо рычаг, який ось він.
Да, є.
Підіймаємо його вверх і обережно, от чому треба так триматися рукою, бросаємо рычаг. І знову натискаємо щеплення. Хоп!
Угу.
І намагаємося п'яточки не їздити по підлозі, бо протремо і буде дірка там. Це жарт. Натискаємо так, п'ятку ми не ставимо. Ногу ми ставимо тільки тоді, коли нам вже не потрібно щеплення, коли ми їдемо максимально на передачу. Оце має бути отак от налаштування ноги. Зараз ми ногу перекладаємо на спеціальний майданчик. Уже м'язова пам'ять у Юлі працює, вона вже, не дивлячись туди, знає, де там майданчик. Отже, ми акцентуємо на такому важливому моменті: ніколи водій туди не дивиться, він все робить інтуїтивно. Є, ноги залишили, зараз відрегулюємо ще спинку сидіння, це робиться дуже швидко, притиснувшись до сидіння, руки витягаємо над кермом. І кермо має бути десь в районі, як старі водії кажуть, ладошки мають свисати на рулі. Все, відрегулювали сидіння. Отже, резюмуючи регулювання сидінь, в принципі, ми маємо сказати тільки те, що це дуже важливо. І я прошу Юлю не нехтувати цим, тому що потім в процесі водіння регулювати сидіння це є небезпечно. І ми плавно переходимо на дуже важливий елемент – це важіль перемикання передач, коробки перемикання передач. Дивимось на неї, на нього, бачимо тут, скажімо так, розташування наших передач. І зараз ми на неробочому двигуні будемо намагатися з Юлією перемикати. Дивимося на важіль, бачимо, як у нас розташовані передачі. Запам'ятовуємо, початок руху завжди йде з першої передачі. Отже, зараз ми з Юлією будемо намагатися пробувати вмикати першу передачу. Для цього треба витиснути щеплення повністю, покласти руку Обережненько, ось так. Притиснути рычаг максимально до себе і підштовхнути вперед. Оце перша передача. Щоб продовжити рух і трошки пришвидшитися, ми перемикаємо в другу передачу. Притиснувши до себе, ми тягнемо обережненько максимально на другу передачу. Якщо Юля помітила по своїм відчуттям, то був нібито такий щелчочок. Це ми пройшли нейтральне положення. Отже, зараз ми в нього виходимо, відпускаємо щеплення. Отже, ми резюмуємо, що всі перемикання між передачами йдуть через нейтральне положення. І нейтральне положення – це коли у нас працює двигун, а ми не їдемо. Тобто ми крутящий момент не передаємо від двигуна на колеса, отже, не їдемо. Наступними етапами це є ознайомлення з елементами керування на кермі, як то показчики повороту, також ознайомлення з піктограмами і значками на панелі приладів, але Юля нам зараз відповість, чи знайома вона з цим.
Ні, це я все пам'ятаю, да.
Тож зараз ми будемо відпрацьовувати рушання з місця та зупинку, так як ці елементи є основними в русі. І нам залишилося тільки пристібнути ремень безпеки. До щелчка. Чик. Отже, рушання з місця. Логічно, щоб для того, щоб поїхати і рушити, відповідно, треба запустити двигун. І зараз ми з Юлею це зробимо. Шукаємо оцей, так, це важливо. Беремося за ключик двома пальцями. Великий палець у нас знизу, тому що провертати ми будемо за часовою стрілочкою. Провертаємо на перше положення, потім на друге. Це ми ввімкнули запалення, зажигання так називаємо. Перед тим, як вже запускати двигун, ми маємо витиснути повністю щеплення. Натискаємо в пол і тримаємо там. Трошки зажимаємо ключ і кидаємо ключ. Ключ саме кидаємо, можна відпустити щеплення. А зараз Юля це зробить сама.
Ага.
Ага.
Щеплення. Перше.
Друге.
Друге.
Чекаємо десь 5 секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Бачиш, деякі лампочки потухли. О, супер. Огонь.
Уі!
Перший етап пройдено. Тепер вмикаємо кондиціонер, бо нам дуже жарко. На третє положення.
Вмикаємо. Yes.
Огонь. Отже, рушання. І наші дії ми будемо виконувати, я вибачаюсь, як обіз'янки, якби ми будемо казати Юлі, що робити, відповідно, вона буде це виконувати. І потім ми будемо аналізувати, що як, що вона відчула. А перед цим інструктор пристібнеться, бо безпека понад усе. Витискаємо. Ні, Юля, треба ногу праву поставити, як положено вже, на п'яточку. Спробувати гальма і спробувати Газ, там педаль газу. Спробувала? Дотягуєшся?
Yes.
А прожала гальма? Ні, гальма прожала повністю.
Гальма не прожала повністю.
О, молодець.
Прожала.
О, супер. Витискаємо щеплення в підлогу, тримаємо там на пальчиках, переводимо праву руку сюди, обережненько притискаємося до себе і вперед. Це перша передача. Можна руку сюди убрати. Тепер є дуже важливий момент, це момент щеплення. Отже, ми з Юлею знаємо, що щеплення – це не тільки механізм, а й сам процес. Тобто ми щепляємо зараз двигун з трансмісією, з колесиками, так би мовити. І таким чином ми будемо надавати якраз ходу цій прекрасній машинці. Тому Юля зараз робить те, що каже інструктор, не думаючи. П'яточка ліва у нас на вісу, так би мовити, так? П'ятка ліва, ага, так.
Да, ліва, ліва.
І обережненько ми ведемо педаль до себе. Зараз ви почуєте зміни в роботі двигуна. Оп, і в пол. Ну, так. Оце, цей діапазон, це і є робота щеплення. Ще раз пробуємо те ж саме робити. Оп, є? Прям відчула, так?
Угу. Да.
Огонь.
Ага.
Відповідно, це ми все робили на стоянковому гальмі, щоб не поїхати. А зараз вже наша задача поїхати. Юля розслабляє руки, тому що кермо так не можна, вмикає кондьор, інструктор їй допоможе. І перебуваючи вже на першій передачі, Юля затискає правою ногою гальмо, не відпускаючи щеплення. Тобто Юля зараз в натиснутому стані, у неї дві педалі. Правою рукою знімає з стоянкового гальма. Пам'ятаємо, да, трошки прожали, піддьорнули і опустили повністю. Бачимо, що у нас на панельці приборів зникла лампочка брейк. Відпускаємо гальмо повністю, перевіряємо, машина не котиться. І гальмо повністю, так.
Відпускаємо гальму зараз.
Но нога у нас права має бути трошки розслаблена, бо вона ще не знає, що вона буде натискати, чи гальмо, чи газ, і вона має бути готова до цього.
Не котить.
Отже, підводимо ногу, Юля вже відчула цей момент щеплення, підводимо до себе ногу, підводимо ногу до себе, ліву ногу обережненько до себе. І тримаємо. Ще трошечки, і тримаємо на місці. Ще трошечки, і тримаємо. Тримаємо, не відпускаємо і не натискаємо. Цей момент не відпускаємо.
Не відпускаємо.
Ми крутимо кермо. Так. Повністю відпускаємо щеплення. Повністю. Ногу переводимо на площадочку. Переводимо.
Ага.
Отлично. Ми не вмикали відповідно до ПДР поворотники, бо ми на спеціальній площадці, на спеціальному майданчику. Отже, їдемо на першій передачі. Вмикаємо зараз правий поворотничок, будь ласка, і обережненько кермо перехвачуємо, щоб рука у нас не заходила в пахову зону. Не треба там тримати руки.
Їдемо. Отаке коло невеличке ми зробимо. І зараз ми будемо імітувати зупинку, ну, яка нам, в принципі, не потрібна, але реально будемо її виконувати. Що треба зробити? Треба відпустити повністю газ, тримати праву ногу біля гальма, лівою ногою максимально швидко, але обережно натискаємо на щеплення. Бум, і там ножка. І обережненько правою ногою натискаємо на гальма, обережно. Отак от в положенні натиснутих двох педалей і обов'язково на передачі ми маємо зупинитися. Що відбувається далі? Тримаючи дві педалі, повністю нажати, щеплення і гальма, ще раз нагадуємо. Ми правою рукою йдемо до стоянкового гальма і без кнопочки на 3-4 щелчка натягуємо. Отже, ми вже в безпеці відносній, так? Педалі ще тримаємо. Витягуємо важіль перемикання передач в нейтральне положення. Щелчок і перевірочка обов'язково. Є нейтральне положення, і тепер ми сміливо можемо... Ні, гальма ми тримаємо, а щеплення повністю відпускаємо. Переводимо ногу сюди, і тільки тепер ми можемо відпустити гальма, педаль гальма. Пояснюю чому. Тому що водій не завжди може зрозуміти, чи вимкнув він передачу, чи перейшов він в нейтральне положення. Отже, відпустивши різко щеплення, ми можемо поїхати.
Угу.
Тому ми тримаємо гальма для безпеки своєї. І коли ми вже впевнились, що ми в нейтральному положенні, тоді ми відпускаємо гальма. Зараз у нас такий мікроіспит. Юля самостійно буде виконувати початок руху і зупинку. Отже, ми все зупинили, все у нас... Да, до речі, багато хто залишає автомобіль не тільки на стоянковому гальмі, а і на передачі. Це є ще одним елементом безпеки. Це є максимально небезпечно. О, безпечно, я вибачаюсь. Це є максимально безпечно на передачі. Отже, Юля, перед тим, як запустити, має знайти нейтральну передачу. Юля, без сцеплення не тягаємо рычаг. Натискаємо щеплення, шукаємо. Як перевірити? А, огонь! Запускаємо двигун. Що там у нас? Одне. А, я ж мовчу, це ж Давай, давай заново.
Да, я запускаю. Так.
Можеш проговорювати.
Господи Боже. Хай Бог милує. Запускаємо раз, запускаємо два, раз, два, три, чотири, п'ять. Щеплення. Хоп. Хоп. Халло. Brake.
Брейк.
Brake нам не надо.
Але його треба відпустити.
Да.
Ні.
Треба щеплення. Тормоз.
Так, гальма, да?
Без кнопочки чи з кнопочки? Так, подожди. Перша передача. Вниз. Так, і тепер ми відпускаємо тормоз.
Давайте.
Плавненько.
Та ні, його можна відпускати.
Можна повністю відпустити.
Так.
А тепер ми відпускаємо чуть-чуть, але не повністю зчеплення.
І тримаємо, так?
І тримаємо отак, отак тримаємо, отак.
Так, оце важливий момент. Оце дуже важливий момент.
І в пахову зону ми рулем не крутимо.
Так. Убираємо ножку зовсім, щоб не палити сцеплення.
Зовсім.
Убираємо, убираємо, убираємо сміливіше.
Убираємо. Убираємо, хорошо.
Ми ж чого учились? Давай різко натискай на сцеплення. Чик, і акуратно гальма. Є. Оце зупинка, якби так вже така в твоїх умовах екстрена.
Так, а тепер...
Почекай, чому ми убираємо ногу повністю туди, на майданчик? Тому що Юля знає, що в будь-який момент вона по щепленню раз вдарила і все. І вона розвела двигун з колесами.
Угу.
Отже, машина буде в вільному накаті.
Угу.
Тому ми не тримаємо ногу на педалі щеплення, бо це може призвести до того, що нога буде розслаблятися і натискати не, скажімо так, сама по собі. Давайте руль трошки покрутимо. Да, отлично. Їдемо. Можна трошечки газку, щоб поняти, що воно взагалі, ця машина їде. Не бойся. О, є, молодець. Давай же тоді будемо зеркала вмикати. Вмикаємо правий поворотничок. Так, вмикай, вмикай. Вмикай сильніше, вмикай.
Ага.
Дивимося сюди, а потім виконуємо поворот. Давай акуратно, да. Ожидайте. Ага, трошки, ага, вирівнюю, так. Чуть лівіше, чуть лівіше. Їдемо, трошечки можна газку. Хорошо, дивимося вперед. І зараз до куточка і повна зупинка. Юля сама виконує, без підсказок. Можна помилятися, я дозволяю.
Yes. До куточка, до куточка.
Так, але так близько не треба.
Да.
Вже давайте виконувати зупинку. Зупинку вже хочеться.
Зупинку. Зчеплення. Тормоз.
Так. Тримаємо.
Тримаємо. Ні, на нейтралку.
Ну, щось роби, да, там подивимось потім.
І прибираю. Ні, не прибираю. А, отак.
Молодець.
А, не нажимаємо.
Так, совершенно вірно.
Раз, два, три, чотири.
Так.
Прибираємо. Прибираємо.
Так, все зробила вірно, але трошки послідовність хромає. Дивись, перше, щоб запам'ятати, що там ручник, що там, коли його, дуже така легка пам'ятка. Коли рушаю ручник або гальмо стоянки в останню чергу, коли проїхала, зупинилась на двох педалях, гальмо стоянки в першу чергу.
Угу. Вперше. Угу.
Ще раз і все. От прям до куточка і все.
Угу. Так.
В останню чергу.
В останню. Ні.
В останню.
Коли починаю, то в останню, а якщо, то в першу.
Рушаю в останню, приїжджаю в першу.
Все, понятно.
Тобто у нас на першому місці безпека.
Поняла.
Коли я знімаю з безпеки?
Коли вже їду, да.
Коли я готовий їхати? О, молодець.
Хорошо. Так, зчеплення.
А, і ще один момент, я бачу, що ти щеплення трошки так, не бійся, тут і там должно бути. Чим швидше, тим краще.
Ага.
О, молодець.
Зчеплення.
Тормоз.
Так. Так.
Перша.
Так.
Тормоз.
Ну, а чому тормоз?
Відпускаю.
А якщо покотиться, коли ти знімеш з ручника?
Тоді не відпускаю.
Так.
А тепер так, а тепер відпускаю, а тепер котиться вперед.
Це? Да. Так. І нічого страшного. Держи. Тримай, тримай, тримай. Отлично.
Тримаю, тримаю, тримаю.
Молодець, сыграла хорошо.
Тримаю, тримаю, тримаю.
Так, так. І отак от прямо, прямо їдемо туди, виконуємо зупинку. Так, тільки посміливіше на щеплення.
Ага.
От приїхала, і що в першу чергу? Так, безпека. Так, все.
Єсть.
Чому в першу чергу? Бо навіть якщо ти з глузду з'їхала і кинеш всі педалі, то вона, ну, він тебе стримає.
Він буде тримати.
Так, давай.
Угу. Отак і отак.
Так, отак і отак.
Все.
Все, іспит складено.
Клас.
Видайте людині посвідчення.
Друге. <laughs> У мене є.
<laughs> І зараз наступна дія – це перемикання передач. Єдине, що хочу сказати, це знову повертаємося до того, що Юля зараз буде виконувати вказівки інструктора, не задумуючись, потім ми будемо це все аналізувати, а може не будемо. Отже, рушаємо, Юля. Витиснули щеплення.
Щеплення. Тормоз.
Можна так.
Перша.
Перша. Зняли.
Зняли.
Є.
Повертаю.
Потихенечко їдемо. Ну, повертати на місці не рекомендую, тому що машина може кудись поїхати туди, куди вам не треба.
Не рекомендую.
Тримаємо щеплення, молодець, тримаємо, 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 тримаємо. Крутим ліво, крутим, крутим, молодець.
Крутим вліво, крутим вліво.
Ногу відпускаємо. І перше, що ми маємо зробити перед перемиканням, ми зараз розвернемося, поки що проговоримо, це знайти правою рукою важіль перемикання. Поки що ми повертаємо, це просто ми проговорюємо. Так, вмикаємо поворотник. І знайти, але це знову ж таки за поворотом, лівою ногою педаль щеплення. Отже, ми там будемо трошки синхронізуватися, тож ми маємо бути якби на поготові. Катимо ми зараз на першій передачі, зараз трошки радіус собі більше візьмемо. Так, катимо, катимо. Повернули. Вирівнюємо кермо. Шукаємо правою рукою рычаг, лівою рукою, лівою ногою щеплення, трошки додаємо газу. Трошки додаємо. Одночасно кидаємо газ і щеплення в пол. Чук! Тянемо, не треба тормоз. Отпускаємо щеплення акуратно. Сміливіше, сміливіше. І трошки газку. Не бійся. Правий поворотничок. Збросили газ. Нічого не тиснемо, брось газ. Отак. Накатиком поїхали. Ногу з щеплення убирай. Ми ж знаємо, да, що ти раз і нажала, якщо щось.
Угу.
Їдемо. Вирівнюй, вирівнюй руль.
Головне попасть.
Головне, не промажеш, ти вже. От можеш перевіритися, да. Попала?
Ага.
Все. Їдемо.
Так.
Правий поворотник. Не ріжемо кути, ми типа. Так, і дивимося сюди.
Поширше, поняла.
От ми зараз їдемо на другій передачі. У нас швидкість десь 20 км на годину.
Угу. Добре. Вирівнюємось, їдемо. Можна розганятися. І ми покажемо зупинку з другої передачі. Їдемо, їдемо. Ліва нога готова натиснути зчеплення, але не тисне. Кидаємо газ, трошки гальма і різко зчеплення. Бум! І обережно, обережніше. Молодець. Тримаємо. Що далі, Юля вже знає, так? Дві педалі тримаємо. Без кнопок, дай де щелчки.
Без кнопки. Раз, два, три.
Молодець. Далі що? А що кинула тормоз?
Тормоз. А, да, тормоз не кидаємо.
Да, так.
Тормоз — наша безпека.
Так, а це передача. Диви, диви, один момент.
Нейтрально.
З будь-якої передачі вимикаємо, якщо ми в нейтральну, не хапаючись за рычаг, ми просто її виштовхуємо. Диви, вона як відскочила сама, так?
Ага.
Давай ще раз. Раз, все.
Угу.
Давай ще раз.
Угу.
Огонь. Тепер що ми відпускаємо?
Тепер ну, зчеплення.
Зчеплення. Да, і ми ж перевіряємо, чи ми насправді вимкнули, чи ні.
А тепер тормоз. Все, поняла. Тормоз, а тут тормоз останній, найостанніший.
Так, молодець.
Все, хорошо.
Іспит складено, ще раз третє посвідчення видайте.
<laughs> Ні, мені то багато буде.
<laughs> Лайфхак по триманню руля. Я рекомендую всім водіям, всім учням оцей палець, який ми називаємо великий, не закладувати сюди. Давай. Чому? Тому що коли вам треба щось швидко десь повернути, вам буде, по-перше, ну, небезпечно для ваших пальців. Отже, ми кладемо руки, тут вже неважливо, там десь там хтось каже 10-2, хтось каже 10-17, так, ну 10-5. Але оцей палець завжди має бути отут. Тобто це називається в спорті обіз'яній хват. Це дуже важливо, так.
Угу.
Це якби не прям дуже важливо, але саме наслідки цього такого керування, вони приведуть до того, що, ну, ви будете їздити безпечно, так, гладити отак руля будете. Кермо тримати не треба, воно нікуди не дівається, не падає, його треба крутити.
Угу.
Крутити тоді, коли треба.
Угу.
Отже, рекомендація, ще раз, пальці не закладуємо.
Угу.
Ось його положення.
Поняла.
Юля згадала, як рушати з місця та зупинятися. Навіть ми перемикнули декілька разів передачі, отже, ми виїжджаємо в місто.
А ви дивіться наступні серії, як я буду по місту їздити.